Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і я учитель математики. Хочу зараз розв'язати, або принаймні, принаймні дати ідею розв'язання задачі номер п'ятсот вісімдесят вісім з підручника геометрії за сьомий клас авторства Бевз і колектив. Отже, у нас буде малюнок п'ятнадцять вісімнадцять, ось оцей малюнок, і я зачитаю умову. Замкнена ламана А Б С Д А така, що А Б дорівнює С Д, а також А Д дорівнює Б С. Так, малюнок п'ятнадцять вісімнадцять. І потрібно довести, що кут А дорівнює куту С, а кут Б дорівнює куту Д. Е, так, <clears throat> ну що ж, ідея полягає в тому, що потрібно оці шукані кути е, включити в якісь певні трикутники, так, і розглянути можливість доведення рівності цих трикутників і звідки, звідки буде випливати рівність кутів. Я пропоную провести тут відрізок А С, ну, в даному випадку він у нас буде уявний, також відрізок Б Д, і розглядати такі трикутники, як А Б С, а також А С Д. Так, ось ці два трикутники. Ну, відповідно, в цих трикутниках сторони А Д і Б С, С Д і А Б <clears throat> рівні за умовою, так, тобто ось у нас умова. А е, сторона А С, е, так, вона у нас, вона у цих трикутниках спільна, так, за побудовою. І, відповідно, за третьою ознакою рівності трикутників ці трикутники рівні. Тобто, ще раз нагадаю, А, А, Б, С, А, С, Д. Відповідно, якщо ці трикутники рівні, то тоді рівні кути Б і кути Д. Ну і аналогічним чином також можна розглянути трикутник А Б Д і трикутник С Б Д. Так, аналогічно там же можна довести, що ці трикутники рівні, і тоді, відповідно, кут А дорівнює куту С. Ну, ось таким чином можна розв'язати цю не зовсім очевидну задачу. Так, ідея полягає в тому, що на існуючому вже малюнку ми можемо при потребі добудувати, так, провести <clears throat> додаткові потрібні нам відрізки для того, щоб утворилися <clears throat> певні трикутники. І за однією із ознак рівності трикутників можна довести, що потрібні нам кути будуть рівні. Ось таким чином. Що ж, пишіть у коментарях, чи сподобалася вам задача і які задачі ви хотіли би розв'язати наступного разу. З вами був Леонід Українець. Хай щастить!